Прогноз на матч Кубку футбольної ліги Англії, 1/64 фіналу, зустрічається Вест Бромвіч і Шеффілд Юнайтед. Обидва представники Чемпіоншипу. Шеффілд відіграв попередній поєдинок проти Мілвол, набрав максимальних 3 пункти, змогли вони все-таки отримати перемогу. Ще в першому таймі вирішили долю поєдинку. Якщо розглядати Вест Бромвіч, Вест Бромвіч все-таки мав більш серйознішого суперника Уотфорд. В домашньому поєдинку вони зіграли з Уотфордом нічию. Хоча, чесно кажучи, були, як на мене, ближче до перемоги. Вест Хем, в принципі, виглядає дуже непогано. Думаю, що саме Вест Бромвіч буде явним фаворитом в даній парі. Пропоную розглянути ставку тут не на чисту перемогу Вест Бромвіча в основний час. Думаю, що, в принципі, в даному поєдинку може бути і нічия, але думаю, що наступний раунд Кубка Ліги все-таки пройде саме Вест Бромвіч. Прогноз на даний поєдинок: прохід далі, Вест Бромвіч.